Сьогодні, третього вересня дві тисячі двадцять третього року, сталася історична подія. Сьогодні віряни зібралися у Піщанській церкві Московського патріархата, щоб висловити недовіру Московському патріархату, відмовитися від нього і перейти на П Ц У. Ви бачите, скільки людей прийшло підтримати. Тут і місцеві, і взагалі небайдужі містяни з нашої громади, і всі висловилися проти Московського патріархату, тому що на Московському патріархаті кров наших захисників. Ви бачите, як поводить себе батюшка, він не, не давав навіть слова сказати, кидався на мене, коли проходила процедура цих всіх змін і голосування. Більшістю голосів ми підтримували все ж таки перехід до П Ц У. Хочу ще зауважити, що ця церква, цей батюшка постійно кричав, що вони відносяться до української церкви, вони не підтримують жодних зв'язків з Московським патріархатом. У нас потрапив до рук статут, завірений нотаріально, де чітко прописано, що Свято-Успенська церква Піщанська. Читаю. Парафія діє, дотримуючись чинного законодавства, статуту Російської православної церкви. Про що тут може йти мова? Зараз ми ініціювали зміни, затвердили новий статут, назву і записали протоколи голосів. Будемо передавати на затвердження митрополиту Київському Епіфанію і в державні органи влади.
Виступити проти Московського патріархату, проти ворогів, на руках чиїх кров наших військових. Ми ініціюємо, громада, громада України, вільні люди України ініціюють зміни, перехід до П Ц У.
Стоїте на коліна, вставайте!
Підлеглості релігійної громади в канонічних і організаційних питаннях пропоную офіційно змінити найменування релігійної громади, а саме релігійна організація Свято-Успенської релігійної громади Української.
Становіться на коліна і перед Богом кайтеся, що ви робите. Ви ж не прихожані нашого храма. Ви ж їздите, гастроліруєте по всьому Україні. Хто ви такі, що ви очки понадівали? Покайтеся, люди! Що ви робите? Перед вашими дітьми покайтеся! Пішли за мною.
Мужчина, хочете, я покажу техпаспорта Кременчуцького? Пошли, пошли. Чому я не можу їздити в цю церкву? Допустим, батюшка мене завів в алтарь, ну, я не знаю, це можна, не можна, і показав молитву, допустим. Давай, каже, її про, прочитаємо ту молитву. Ну, давайте, прочитали, да, молитва вірно за Україну. Тільки є одна така деталь, яка мені дуже не сподобалася, я йому указав. Кажу, вона то за Україну, але вона то російською мовою. А я хочу, якби, щоб були молитви за Україну на українській мові.
До речі, теж я тільки звільнився зі служби, я, ну, на даний момент інвалід, е, не все гаразд зі здоров'ям. Ем, ну, те, що він допомагає, ну, як він е, каже, що гуманітарну помощь, е, допомогу, е, я згоден, це добра справа, але не треба кривити серцем і треба або щиро бути за Україну і підтримувати все, це, ну, все так, як є, а не треба приховувати за шаблони. І ви спомніть чотирнадцятий рік, коли в церкви приховували е, зброю для того ж самого Гіркіна, для тих самих, е, так скажем, ополченців, в кавичках, ну, в лапках.
Можете позвонити владикі Федору і спитати, якщо ви не є громадянами нашої Піщанської церкви, то ви, пожалуйста, не маєте права голосувати. Обоюдне должно бути рішення громади. Пішли молитися за Україну! Пішли за мною! Надінь хустку і пішли молитися!
Пішли за Україну молитися.
Да, яким народом? За цими парубками, які вчора в Смілій були.
Написано, ви підчиняєтесь російській церкві. Брехло, не наше, ми віряни. Ми віряни, ми з українці. А ви не наші. Ви не зрозуміло, звідки ви взагалі. Чорти московські.
Ви розумієте, я працюю ще в такій сфері, де спілкуюсь багато з людьми. І з людьми з місцевими, які не хочуть іти до церкви. Чому громада повинна їхати? В нас є в Кременчуці церкви, які прийняли Православну церкву України, які перейшли, які зробили все мирно, цивілізовано. І вони тут влаштували якийсь фортпост. Розумієте, і вони тримаються за кирпичі. Да нікому ці кирпичі не потрібні. Ми за віру. Я підняв їхній статут е, оцього батюшки, де чітко прописано, ми підпорядковуємося чинному законодавству і Руській православній церкві. Ми будемо рухатися виключно в правовому полі згідно чинного законодавства. Дана процедура, вона є, вона е, прозора, е, яку нам надав е, законодавець наш. І ми, я тут не бачу нічого. Парафіяльна рада, е, громада, е, яка відноситься до цієї церкви, вона сама вирішила так вчинити. Я, як юрист на добровільних засадах, я просто громаді допоможу. І як місцевий мешканець мені, е, ну, мені це буде зробити із задоволенням просто.
Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, Росія!